Вітаю! На огляді лінійка поршневих компресорів з ремінним приводом від MAST Kompressoren з максимальним тиском на 12,5 бар. Головна перевага – це тиск до 12,5 бар. А це розширяє сферу застосування компресора, дозволяючи працювати з більш вимогливими пневмоінструментами, виконувати складніші завдання та забезпечувати стабільний тиск навіть при інтенсивних навантаженнях. Також завдяки тиску в 12,5 бар ви легко можете накачати шини у вантажівці чи іншій сільськогосподарській чи будівельній техніці, що неможливо з компресорами у 8 бар та досить проблематично із компресорами до 10 бар. А це дає дійсно значно більший спектр можливостей. Зауважте, напруга в таких компресорах виключно 400 вольт. Пересування по робочому приміщенню можливо завдяки переднім поворотнім колесам з поворотним механізмом та гальмом. Запуск компресорів MAST відбувається за рахунок силового контактора, що в свою чергу збільшує ресурс та безвідмовність електричних компонентів та контактної групи. Двигуни, які встановлюються на компресори MAST Kompressoren, мають мідні обмотки та захист від перегріву. Для зручності в моделях TA65 на 100 літрів та VA90 на 200 літрів вихідні з'єднання з редукторами розташовані з обох боків компресора. Компресори готові до використання одразу, так би мовити, з коробок. Тут іде і вилка, і залите мастило, залишається лишень прикрутити колеса і вуаля. Ну а зараз пропоную більш детально оглянути кожен з компресорів та визначити, який за специфікою буде підходити саме вам. Хоп, монтажна склейка, і вже перед нами максимально компактна, але водночас досить потужна модель MAST Kompressoren 65 TA на 100 літрів. Це ідеальний вибір для невеликих майстерень, гаражів або для тих, кому потрібен мобільний та ефективний компресор. З ресивером на 100 літрів та потужністю у 3 кВт він забезпечує стабільний потік повітря для більшості повсякденних завдань. А його 12,5 бар тиску дозволять з легкістю справлятися з гайковертами, фарбопультами та іншим пневматичним інструментом. Переваги: компактний, мобільний, достатній для малих завдань і має високий тиск. Наступна модель MAST VA90 на 200 літрів. З об'ємом ресивера у 200 літрів та потужністю у 4 кВт цей компресор уже розрахований на більш інтенсивну експлуатацію. Це чудовий варіант для СТО та невеликих виробничих цехів, де потрібен постійний високий тиск, та завдяки продуктивності в 600 літрів на хвилину даної моделі вистачає для живлення кількох інструментів одночасно. З ним ви забудете про перебої в роботі. Переваги: Збільшений об'єм бака, більша потужність та підходить для середніх навантажень, маючи надійну конструкцію. Переходимо вже до серйозної техніки. Модель TA90 на 500 літрів. Цей компресор з 500-літровим ресивером та потужністю 5,5 кВт – це справжній робочий кінь. Він створений для інтенсивної роботи у великих майстернях, на виробничих лініях, будівельних об'єктах. Скрізь, де потрібен великий об'єм стисненого повітря з тиском у 12,5 бар. Його надійність та продуктивність забезпечать безперебійну роботу в складних умовах. Переваги. Дуже великий об'єм ресивера, висока потужність для інтенсивної безперебійної роботи, ну і, звісно, надійність. Ну і нарешті, флагман цієї лінійки MAST 2105 на 500 літрів. З такою ж ємністю ресивера у 500 літрів, проте з колосальною потужністю у 7,5 кВт, це низькошвидкісний двигун, усього 1400 обертів на хвилину. І цей компресор є найпродуктивнішим та найбільш витривалим у цій серії завдяки чавунному двохступеневому чотирьохциліндровому поршневому блоку. Він розроблений для найвимогливіших завдань, де потрібен максимальний потік повітря та високий тиск у 12,5 бар. Ідеально підходить для промислових підприємств, великих СТО та для роботи з кількома високопродуктивними пневмоінструментами одночасно. Це вибір професіоналів, які не йдуть на компроміс. Переваги: максимальна продуктивність та найвища потужність для найвимогливіших завдань. Ну і, звісно, можливість промислового застосування. Отже, як бачимо, лінійка поршневих компресорів від MAST постійно розширюється та вдосконалюється. Ми пропонуємо широкий вибір моделей, які об'єднані однією важливою перевагою – висока якість за оптимальною ціною. Можливість працювати під тиском до 12,5 бар ще більше розширює сферу застосування. Це дає вам не просто компресор, а інструмент, який розширює можливості, дозволяючи виконувати завдання ефективніше та швидше. Обирайте надійність та продуктивність з компресорами MAST Kompressoren.